Спочатку включаємо своє живлення. Перевіряємо, чи система живлення підключена до потрібної розетки. Якщо все нормально, тоді під'єднуємо живлення на потрібні нам подовжувачі. Відкриваємо кришку і якщо є відеооператор, то співпрацьовуємо з ним. Якщо нема, то самостійно по черзі робимо підключення. Спочатку персональний комп'ютер або ноутбук. Потім перевіряємо налаштування підсилювача, що він знаходиться у мінімальному положенні звуку. Мікшер на мінімальному положенні звуку тут і всі канали. Тоді після цього включаємо мікшер. Кнопка знаходиться ззаду мікшера справа. Загорівся сигнал включення мікшера і повинен горіти сигнал включення підсилювача. Отже, ми включили по черзі комп'ютер, мікшер, підсилювач. Тепер настраємо кнопки. Перевіряємо спочатку входи мікрофонні, що вони всі чотири підключені в свої гнізда. Підключено кабель аудіовход з комп'ютера. Підключені виходи з мікшера. Оця зона – це виходи з мікшера. Два виходи ось цих – це вихід на підсилювач. Цей вихід – це вихід на комп'ютер. Ось цей вихід – це вихід на лінію звукову для трансляцій на телефони. Оце лінії мікрофонні. Це лінія входу тут, лінійного, і ще один лінійний. Вони можуть бути включені або на тюльпани, або на великі джеки 6 і 3 мм. Здається так. І ще один. Це все входи. На входах є кнопки для того, щоб включити або мікрофон, або лінійне джерело. Тому що сюди можна включити як мікрофонний вхід, так лінійне джерело. Це так званий універсальний вид гнізда. Якщо включений мікрофон, то ми повинні пустити звук з мікрофона на попередній підсилювач, бо мікрофон наш динамічний, дає слабий сигнал і треба попередній підсилювач включити. Для цього перша кнопка повинна бути віджата. Якщо ж ми її нажимаємо, то ми зменшуємо сигнал на 26 дБ. Це величезне число, але це дає можливість відключити попередній підсилювач і не буде він спалений, якщо нам подаватися буде лінійний сигнал. Він набагато сильніший, ніж мікрофонний. Лінійний сигнал – це сигнал з MP3-плеєра, з телефона, з DVD-плеєра, з ноутбука і так далі.
Отже, на мікрофон перша кнопка має бути віджата, тобто буде видно половинку сірого, половинку білого. Те саме ми перевіряємо на інших чотирьох входах мікрофонів. Друга кнопка – це зрізання низькочастотного сигналу 80 Гц і нижче. Якщо вона віджата, то цього зрізання не відбувається. Якщо ми її нажимаємо, то зрізання відбувається. В нашому випадку нам не потрібні частоти нижче 80 Гц, бо наші аудіоколонки розміщені в стелі, і вони не здатні створити сигнал 20, 40, 50 чи 80 Гц. Тому ми обрізаємо на кожному каналі низькочастотні сигнали, і вони не будуть подаватися через вихід на підсилювач. Далі, лінія ось ця, чутливість. Вона позначається gain або trim, в залежності від виду моделі. В нас gain. На нашому залі рівень чутливості з нашими мікрофонами приблизно повинен стояти на 13 або 14 годин. Це достатній рівень підсилювання для більшості випадків. Інколи треба підсилення зменшувати або збільшувати. Коли це вже додаткова інформація буде в додаткових відео. Наступний елемент – компресор. Він призначений для того, щоб знищувати різко виникаючі звуки, наприклад, кашель або чихання чи щось подібне у тих, хто виступає перший мікрофон докладчика або той, хто читає другий мікрофон докладчика. Цей компресор можна по наших ситуаціях регулювати в районі 11-12 годин, в залежності від того, хто виступає і які обставини його голосу. До речі, перша лінія train або gain – це якраз попередній підсилювач, наскільки сильно він буде підсилювати мікрофонний сигнал. Чим далі ми закрутимо його вправо, тим сильніша буде степінь підсилення. Чим менше ми його закручуємо, тим менша степінь підсилення мікрофонного сигналу. Наступні три регулятори – це регулятори частот. Висока частота, середня частота, низька частота. Зазвичай висока частота і середня виставляються в положення посередині. Це 12 годин. Низька частота, тут прописано біля 100 Гц. Вона в нашому залі не може бути сформована колонками, бо висота від колонки до підлоги 2,5 приблизно метри, 2,70. І це означає, що довжина хвилі 130, частота хвилі 130 Гц приблизно тільки може бути створена, а 100 Гц не може. То нема змісту ставити низькі частоти ось так на 12 годин чи навіть більше, бо низькочастотна хвиля не сформується, в неї нема місця між динаміком і підлогою, і буде тільки створюватись неприємний низькочастотний гул. Тому скручуємо приблизно на 9 годин.
Регулятор AUX скручується в крайнє ліве положення на 0, регулятор панорами на 12 годин. Регулятори рівнів спочатку виставляються на 0 перед зустріччю. Це регулятор звуку, який в нас називається монітор або телефони, наушники. Це той вихід, який буде працювати на Zoom. Він регулює кількість звуку, яка подається на комп'ютер для примішування до Zoom. Це загальний рівень звуку всього зміксованого тут. Чи це буде окремо, чи одночасно кілька мікрофонів, звук комп'ютера і так далі. Тобто це загальний рівень звуку, який подається на підсилення цими каналами на підсилювач. Степінь підсилення ми робимо приблизно 14-15 годин, в залежності від ситуації, яка є в залі. Інколи треба робити більше, інколи достатньо того, що є. Отже, ми зробили перевірку, знали, що означають які регулятори. Ось тут світодіод світить і показує, що мікшер включений. По цьому видно. Тут є регулятори рівня виходу сигналу, і бажано, щоб він ніколи не заходив за нуль. У нас рівень звуку достатній, щоб він був нижче мінус 20 або інколи доходив до мінус 20. Стандартний тип перевірки, коли ми зробили налаштування такі, тоді перевіряються всі мікрофони на те, що вони звучать. Для цього спочатку береться мікрофон, включається в кнопці і потім на мікшері. Раз, два, три. Добрий вечір. Коли ми почули відклик залу, яскраво почули і переконалися, що він є, тоді ми впевнилися, що мікрофон працює. Виключаємо цей мікрофон і беремо слідуючий. Так необхідно перевірити усі мікрофони, які будуть задіяні на зустрічі, і чітко почути відповідь з неї, відповідь з мікрофона. Після такої перевірки можна вважати, що аудіочастина перевірена, і в співпраці з відеооператором перевіряємо музичні файли на комп'ютері, відеофайли на комп'ютері. Чи вони присутні? Якщо присутні, то запускаємо кожен відеофайл, аудіофайл і проклацуємо його по всьому файлу, щоб він нормально програвався, якщо немає часу його прослухати весь. Якщо є час, то прослуховуємо всі файли від початку до кінця, щоб переконатися, що вони не мають пошкоджень і під час зустрічі запрацюють. Цей регулятор – це перший мікрофон, мікрофон докладчика. Цей мікрофон – це мікрофон читаючого. Це мікрофон лівий по залу, це мікрофон правий по залу. Це звук комп'ютера. Сюди ми регулюємо рівень гучності пісні, відеороликів або коментарів із Zoom.
Під час програми аудіооператор слідкує за усім звуком і намагається не допустити ніяких сторонніх шумів, заводок, неприємного звуку. Він слухає постійно, наприклад, докладчика, хто відкриває програму, і відразу регулює, якщо потрібно, тут на еквалайзері високі, середні чи низькі частоти так, щоб голос того, хто стоїть за мікрофоном, було приємно чути. При цьому він співробітничає з тим, хто служить на сцені, і не включає мікрофон, якщо поправляється стойка. Як тільки стойка поправилась, він відразу включає мікрофон і подає рукою знак для ведучого, що мікрофон включений і можна починати говорити. При цьому він тримає руку на мікшері і слухає, як звучить голос ведучого. При потребі збільшує рівень підсилення, тримає його на якомусь рівні або зменшує. Існує психологічний ефект. Ведучий часто перші слова говорить набагато тихіше або набагато голосніше, залежить від конкретної людини. А потім рівень голосу стабілізується. Тому той, хто за мікшером, повинен враховувати це і не відпускати руку, поки не стабілізується голос ведучого. І або його треба буде підсилити, якщо він з тихого вийде на середній голос, або навпаки послабити, якщо він з гучного голосу вийде на середній. Як тільки міняється ведучий, то виключається мікрофон, поправляється стойка на вищого або нижчого ведучого, і тоді знову включається мікрофон. Включення-виключення мікрофону повинні оператори робити швидко і без помилок, щоб ніхто в залі не чув, коли поправляється стойка мікрофона вверх чи вниз, щоб не було ударів руками по мікрофону, бо мікрофон це влавлює, або удари руками по стойці, яка тримає мікрофон. Ці звуки неприємні і лякати можуть, можуть дратувати. Тому оператор мікшера постійно слідкує за ведучим, за тим, хто працює на сцені, і включає ведучого, включає того, хто читає, включає лівий чи правий мікрофон для коментарів у залі або для демонстрацій, коли це потрібно. І співробітничає з відеооператором, коли потрібно, включає звук на підсилення з комп'ютера, щоб загальний звук був на одному рівні, це максимально чітко треба дотримуватись, усіх каналів. Що це означає? Необхідно добитися того, щоб ведучий, читаючий і всі коментарі були по звучанню одинаково голосно, незалежно від того, як голосно чи тихо говорить сама людина. Ніколи не треба добиватись одинакового положення ручок тут. Тобто не треба добиватись, щоб всі вони, наприклад, дивились уверх. Але обов'язково треба добиватись, щоб при різному положенні ручок коментарі чи ведучого, чи читаючого, чи людей, які коментують з різних місць, звучали одинаково. Так, ніби ці люди знаходяться поряд, спілкуються, і вони приблизно одинаково розмовляють голосом один з одним. І чують один одного, і відповідають один одному.
Після зустрічі послідовність виключення зворотня. Спочатку знімаються підсилення по каналах. Всі канали мають бути виключені по підсиленню. Інші регулятори не чіпаються, їх не треба викручувати в крайнє ліве положення 0, тільки степінь підсилення каналів. Після цього виключається підсилення загальне і підсилення моніторів чи наушників. Після цього підсилення знімаємо підсилювача і виключення йде в зворотньому положенні. Спочатку виключається підсилювач, потім мікшер, потім комп'ютер.